Я запитав про гріхоцентризм. Про гріхи забувати не можна, інакше диявол зловить у своїй сіті. Якими подвигами йшла я, скільки скорбот понесла, скільки сліз виплакала, скільки мокрих хустинок висушила на вітрі, скільки псалтирів вичитала і поклонів поклала, скільки разів купалася на святих джерелах, перш ніж Господь відкрив мені, що чаша гріховна моя полегшена і прощені гріхи. До мощей приставлений ангел мощей з мечем. Мощі вражають від гріхів, як жива плоть Господня. Живі мощі, Пресвята Діва. Святі більшою мірою присутні поміж вас, аніж ваші ближні. Якби ви могли бачити їх духовними очима. Господь здійснює чудеса хресної любові на кожній літургії, обливається сльозами, віддає кров свою без залишку. Якщо священник зможе пояснити таємницю Євхаристії парафіянам, Пресвята Діва простить йому половину гріхів. Настільки велика перед Богом ця таємниця. На неї потрібно особливе благословення згори. Суперечка навколо Євхаристії викликає глибоку скорботу і страждання Господа та Божої Матері. Якби ви знали, яка приноситься жертва, а плоди майже як тоді на Єрусалимській Голгофі. Необхідні чисті одежі, щоб прийняти Господа не на суд собі. Матінка Єфросинія у білих одежах, а поруч із нею Божа Матір в чорному чернечому вбранні. Немає радості більшої за чернеческий шлях. Кого Господь на нього зведе, тому дасть радість несказану уділ світлий. У моїх мощей більша сила, ніж у всіх атомних реакторів у світі разом узятих.